Всім привіт! Продовжуємо проходження The Witcher. Перед початком серії порекомендую вам заварити чай або каву, або те, що ви любите. І дещо, і ще дещо. Підпишіться на канал ті, хто ще не підписався. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. І напишіть любий коментар. Ну і все, приємного перегляду. Так. Минулої серії... О, Кармен. Зараз до Кармен зайдемо. Пограємо в кості. Може, що відкриється нове. Давай пограємо. Е, давай поставлю п'ятерку. Кинути кістки. Що в мене випадає? Е, о, дві пари. Ось, ось і ось ось. Опа. Так, вибираємо кістку цю і кидаємо. Те повезло. А вона що зробить? А вона виграла? О, якщо три випадає, о, ніфіга собі. Так, що в мене? Раз, два. І все. Е, пара, пара. Е, так. Якщо так, кинемо. Опа! Три, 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 три. А в неї що буде? Єба, виграв. Наступний раунд. Так, раз, бля, тільки пара. Full house. Єба. Це що у нас? Раз. Є. Мені, коротше, пизда. А давайте все перекинемо. Мені кажеться, я продув. Да, вона перемогла. Ну.
Oh my.
Ну ладно, я оце, думаю, пограю е, вперед відео, типу за відео, за записю, щоб е, не займати. Так, розшукується. Так, розтин трупа. Мої докази, що Азарт видає себе за Реймонда. Опа. Але попри це, думаю, чи не перевести розтин не для того, щоб дізнатися, хто вбивця, аби дізнатися методи ворога. Ммм. Угу. Е, підкуп. Гробар не хоче давати тіло, принесу. <gasps> Бля! А тільки зараз замітив, що деяких. О, це має його переконати, треба принести гробарю пляшку горілки. А ну ща зараз подивимося. Так, гробар.
What do you need?
Що мені дати тобі? А, невідомий еліксир.
It ain't. What?
О, чемпіон Візіми.
Begone! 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 Begone!
От підер. А ладно, значить підемо сюди на Альт Гуля.
Begone!
Так, має бути один Альт Гуль з'явитися. Ні, ніхуя. Бля, потопельник. А хулі ти тут? Ну, потопельник. І не треба було йти на... А це що таке? Невідома рослина. І не треба було йти на болото. Потопельники і тут були. Утопець. Бля, даремно. Використав два раз, два зразу закляття.
Альт-гуль. Ну, зараз в крипту попробуємо зайти. Так, тут буде альт-гуль. Ну, появиться. А може і не появитися. Я знаю. Не. Опа. Стоп, що? Ам... А, мені, мабуть, якось потрібно. Це куди воно веде? А, воно веде чисто сюди. Угу. Альт-гуля нема тут, значить. Так. М-м- Надо підкуп якось збецяти. М-м. Знаєте що? А я зараз, мабуть, подивлюся в, в інтернеті або десь знайду, щоб яку йому самогонку, де її взяти. От і все. Я дещо знайшов. Ну, йому підійде.
What do you...
О!
Nothing like a good drink.
Заебись.
Right.
Yo-ho-ho and a bottle of rum!
You're not likely to tell me anything interesting.
What do you need? Kidding?
А...
What do you...
Why is this?
Because, fear not, they stay in their graves in sunlight. Some...
Tell me something.
What do you need?
Пиздец.
Farewell.
Я профукав. О. Так, Гробор, другий раунд.
Nothing.
About the prisoner.
Where you want the body dumped?
At the hospital.
It'll be there by evening.
Farewell.
Е, да. Нарешті, блядь. Заєбіся. Ну, пішли в лікарню. М, Так, куди мені? О, Шані.
Ready for the autopsy?
Let's get started.
Угу.
Race, human. Gender, male. Wounds, extensive.
Shani, this isn't a lecture hall.
Whatever you say. He died yesterday, torn to pieces.
М.
A werewolf?
The moon's shining. Wouldn't he turn into a lycanthrope?
I guess.
Geralt, no need to test me. I'm a professional. Moving on.
Could a human have inflicted these wounds?
Only with a two-foot jaw.
The bone marrow has been sucked out. Must be scavengers.
Very likely. Plenty around the cemetery.
So, he was torn to pieces after he died. I'm interested in the cause of death.
I also see some stab wounds. A blade two fingers wide.
Зовнішні симптоми — це не все. Подивимося, які має напружені м'язи шиї та долоні. Звідки знаєш, коли помре?
External signs aren't everything. His neck muscles and palms look tense. How do you know when he died?
Normally I base it on muscle stiffness and dehydration, but rigor mortis is persisting for too long.
They say successful autopsies are based on curiosity. Should we look?
Let's check his internal organs.
Угу.
The symptoms are peculiar, and the cause of death, too.
Those wounds are too obvious. I suspect something more. Poison?
If so, a rare sort. Perhaps an alchemist's brew.
Kalkstein?
Ah! Liver's completely cirrhotic. It was obviously a potent poison. This stinks of alchemy.
М.
This is too easy.
Life can be simple sometimes.
Are you certain poison is the only explanation for the unusual rigor mortis?
The most likely cause.
I have a sinking feeling there's more to this.
We can try the coroner's last resort, opening the skull.
Opening the skull, always a pleasure. See that in the brain?
Larva of the Zerrikanian tsetse fly.
But how did they get in his brain?
It's part of their development cycle. If we were in Zerrikania, I'd say a fly crawled up his nose and laid its eggs.
We're in Temeria.
Our climate is too cold and dry for the tsetse fly. Even if someone brought eggs, how would they get up his nose?
What do these eggs look like?
Tiny, white, like flour.
Or Fisstech? Geralt, I gave him Fisstech before he died. He was suffering terribly, and we had no other anesthetics. I thought it was safe.
Where did you get it?
From your friend, the detective. He told me it was from special stock.
Raymond.
Then we have a problem.
He added eggs to the Fisstech, then came here at night to fake the other evidence.
That doesn't sound like Raymond at all.
My medallion vibrates whenever I see him lately. And Zerrikania? That's where Azar Javed is from. The real Raymond may no longer be with us.
But I saw him just yesterday.
Azar's using an illusion, trying to manipulate me. Thanks, Shani.
Ммм.
I couldn't have figured it out without you.
What will you do now?
I'll talk to Kalkstein first. He should help me prepare.
У.
Be careful, Geralt. Please don't underestimate Javed.
Йо-моє, це дуже прикольно. Ем, ну ладно, пішли сюди. Так.
Yes?
Маю результати розтину.
I have the autopsy results.
And?
I couldn't conclude anything.
How's that?
How do I put this? Hmm. I mistook one vial for another and poured some caustic crap on the corpse. We couldn't draw any conclusions from what remained.
None? None at all?
Not a one. Come on, Raymond. Everyone makes mistakes.
I need to think. Come back later.
Опана. Далі вона, да. Далі підемо до цього.
Not now. Not now.
Сука. Ну, перезайдемо до нього. О.
Here at last.
Mm-hmm.
Listen, I got it all figured out. Kalkstein and Ramsmeep were associates. I have irrefutable evidence.
What do we do with that information?
We set a trap, though it might be dangerous. Gather your equipment and come back later.
All right.
Yes?
Я готовий зайнятися бараниною. Хотів запитати про керівника королівської гвардії, цього міцного хлопця.
I wanted to ask you about the commander of the Royal Guards.
I saw him in town some time ago, busy bashing perverts.
How come?
What don't you understand? Everyone knows the guard commander hates anyone he can call deviant.
Everyone knows, but few care.
Yes?
Ну, добре.
I'm ready for Ramsmeat.
Good. He leads Salamandra's armed force. You have to kill him.
Це буде нелегко, але спробую, ще готовий для цього.
Won't be easy, but I'll try.
Ви про що? Баранін ж не винуватий. Це куди мені? Знову до нього? Я ж з Бараніною говорив, що Бараніна ж не винувата.
Yes?
Е, маю хороші новини. Ти будеш радий, Реймонде.
Good news. You'll be happy, Raymond.
You killed Ramsmeat?
He won't be bothering us anymore, but that's not it. We'll nab Javed soon. I have a plan. Your family will be avenged.
So what's your plan?
I wanted to take care of this alone, but if you're willing to help.
Of course I am. You're paying me, after all. Besides, we're friends now.
Yes, friends. Now, since we've defanged Javed by getting rid of Ramsmeat, let's play on what he and Kalkstein want so much.
And that is?
The secret's inside the swamp tower. I know how to open it, and I'd like you to do something.
Of course. What?
Come with me to the swamp, and when I open the tower, take the secret books, hide them away from me. We can't let them fall into Javed's hands.
Right. When do we go?
Now.
We need to secure what's hidden in the tower. All the books and scrolls. Bait for our target.
Just one thing missing. I have yet to unlock the tower door.
That's where I come in. This stone is the key to the tower, or part of the key. You make sure you get Kalkstein interested, like we agreed.
Угу. Так. Опа. Опа-на. І мені ще один надо Сефірот. На один.
Десять сефіротів. Угу. Ну, пішли туди, значить. Стоп, а що у нас з цим завданням? Казав Рейн, що вбив ранено, він чекатиме на мене біля вежі. Ну, спочатку це виконаємо. Ага, це мені, значить, сюди потрібно. Ну, значить, побігли. Опа, тіло, багаття. Так, що в цьому тілі? У. А, це замість цього? Тепер залізна сокира. Ні, мені це покраще. Багаття є. Так, збережуся. Гру збережено.
Odd place. Looks like these giants froze mid-motion. Must have been some time ago.
М, і що? І що ти пропонуєш? У. Так. Голем. Го- Голем. Тобі щось потрібно дати. А що? О чому питання? Так, книга болота. Стоп. А, таємнича вежа. Не, не то. А, таємнича вежа. А, докладніше про Сефірот можна знайти. Ага, завдяки нотаткам Каштана я дістав, дістав наступний Сефірот. Е... Ладно, я зараз цього Сефірота сюди принесу і назад прийду. Опа! Знак Ірден. Ви вивчили знак Ірден, який створює магічну пастку та сповільнює ворогів. Виберіть його в меню ліворуч на екрані. Для цього натисніть відповідну іконку знака. Порада. Покращений знак Ірден може завдавати шкоду ворогам, а також отруїти та послабити їх. Його краще використовувати разом з іншими знаками. Mm.
Are you a fool?
Seeking a magical strength-giving beverage?
Так, що там по завданням? Мені залишився один, але сюди ще треба. Угу. Так. Стовп раз. Ну, стовп два. Стовп третій. Ем... Ну тобі що дати? Що мені тут потрібно робити? Оп. Ем... Що? А що, що, що не сталося? Чесно, без поняття, що далі робити. Тому що мені відкрити потрібно. Стоп. Перепустка на центр. О. А. А, можливо, я, знаєте, що зроблю? Сюди піду. Місце сили, ну. Ну, з Кальштайном потрібно поговорити.
Hmm.
А його тут теж горілка продавалася.
Hmm.
М-м, херня.
See ya.
Чесно, без поняття, що далі робити.
You play dice?
Not so often anymore. Though it's all
Let's play sometime.
Ммм, можна зіграти з... Коротше. Я буду проходити поки новачок.
Grow. Look out.
Раз, два, три. О, заебись. О, блядь. А, мене сет. Угу. Мене пара. В його теж пара. Так. Так, так, так. І фігня. Вон виграв. Бля. Так. У мене що? У мене нічого. Ну, пішли далі. Да, я проїба. А, ні, в мене пара тільки. Вон так і так виграв. Ну. Давай ще раз зіграємо. Так, раз, два. Дві пари. М. Ну, дві пари. Я виграв. Раз, два. Так. О, дві пари. Да, а о, даже. У, я виграв.
Ура! Е, старий вет... вет... ветеран. Ветеран грав як чорт, але я переміг. Щоразу я граю краще, час пошукати іншого суперника. Я переміг садівника, пошукаю іншого суперника. Ну, значить, будемо закінчити на цій миті. Е, на цей час. Бо доволі таки так багато ми пройшли, але не знаю, скільки відео буде. Чесно, без поняття. Ну і все. Е, дякую за перегляд. Гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться. І буде продовжувати щось дивитися. Всім мирного неба над головою. Па-па.